Тепер спробуємо навпаки, знаючи довжину вектора і його напрямок, знайти його компоненти. І нам в цьому допомагає насправді прямокутний трикутник. Адже що таке компоненти? Це насправді проекції на дві координатні осі. То ми будь-який вектор можемо подати з допомогою двох векторів, так, їх суми, один з яких буде йти в напрямку по осі О Х, а інший в напрямку по осі О Y. Їх називають х-компонентою та y-компонентою. І їх довжини знайти, ну, напрямок зрозумілий, у них так, один по осі О Х, інший по осі О Y, а їхні довжини також знайти дуже-дуже просто. Адже у нас тут прямокутний трикутник. А якщо у нас тут прямокутний трикутник, це означає, що ми можемо скористатись тригонометрією. Як нам знайти прилеглий катет, знаючи гіпотенузу? Так, давайте позначимо, до речі, якось, скажімо, нехай цей вектор V, оцей давайте буде U, я одразу наперед позначу. Так. І якщо нам, а цей буде тоді V X, цей буде V Y. Якщо ми хочемо знайти довжину оцієї компоненти, яка йде по осі X, то ми можемо просто взяти довжину V, ми знаємо, що це чотири, і помножити на косинус кута напрямку. Адже саме косинус показує, в скільки разів менший катет прилеглий за гіпотенузу. А якщо нам потрібно знайти y компоненту, це надзвичайно просто. Y компонента це, ну, це те ж саме, що от оця сторона, так, та, яка да, напроти кута. А отже, нам потрібно довжину вектора помножити на синус кута напрямку. Так. В нашому випадку це чотири на косинус п'ятдесят, тут чотири на синус п'ятдесят. Ну і якщо попросити калькулятор це порахувати, то отримаємо, що компоненти нашого вектора, що, до речі, те ж саме, що його координати, це приблизно два і п'ятдесят сім сотих та три і шість сотих. Це приблизно, адже ну, цей синус і косинус цього кута – це якесь нескінченне е, дробове число, і ми не можемо точно порахувати. А тепер спробуємо з іншим кутом. Приємність цього підходу в тому, що справді косинус і синус зберігають всю інформацію про знаки. Так. Адже якщо у нас розгорнутий кут, його косинус буде від'ємний, так, і в цей момент у нас іксова компонента також стає від'ємною. Тобто, на відміну від знаходження кута через арктангенс, нам тут не потрібно думати, в якій ми знаходимося четверті. Ми просто беремо наш вектор. Так. Нас цікавить іксова компонента тепер u. Так. І для цього ми просто беремо довжину u і множимо на косинус нашого кута, який сто тридцять п'ять градусів. Ну і ми розуміємо, що косинус ста тридцяти п'яти це те саме, що мінус косинус сорока п'яти. Так. Косинус сорока п'яти це корінь з трьох на, на, корінь з двох на два. Відповідно, тут буде просто мінус п'ять коренів з двох. Так. десять ділиться на два і множиться на корінь з два. Так. Y ж компонента u це буде u на синус ста тридцяти п'яти, а синус, на відміну від косинусу, так, е, у нас що тут y координата додатня, що тут додатня. Тому насправді це просто те саме, що синус сорока п'яти, і тут ми отримаємо п'ять коренів з двох, без мінуса. Ну і знову ж таки, якщо нам потрібно, можемо взяти калькулятор і обчислити, і координати цього вектора будуть приблизно, знову ж таки, сім цілих сім сотих і мінус сім цілих сім сотих і плюс сім цілих сім сотих по y.